Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з нами. З Першим міським. Дякую З С У, що дає можливість нам з вами спілкуватися на дуже цікаві теми про екологію, у тому числі про що ми сьогодні поговоримо з нашим гостем Владислав Михайленко, асистент кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету і доктор філософії з екології. Сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час на нас. Хоча розумію, що дехто скаже, ну яка екологія зараз? Ну давайте, давайте все ж таки переможемо, а потім вже оці от екологічні питання, потім всі оці от рослинки, потім все це. Хоча при цьому, коли сталася трагедія на Каховській ГЕС, про екологію відразу почали всі бити тривогу, і всі зрозуміли, що таке екологія, що це надважливо, бо Чорне море, бо повітря, бо все-все-все. Але все ж таки, давайте почнемо ось з цього. А, на погляд екологів, які основні проблеми екологічні в нашому зеленому, красивому і вільному місті Одеса?
Так, ну якщо почати з головних проблем, найголовніша проблема, скоріш за все, це забруднення атмосферного повітря автомобільним транспортом.
Угу.
Тому що за даними статистиками, за даними статистики, десь сімдесят відсотків забруднення повітря припадає на автомобільний транспорт.
Так.
І тут треба сказати, що причиною тому є те, що в нас вік транспорту є дуже великий, більше половини транспорту, який є в Одесі, старший за двадцять років.
Угу.
Це призводить до того, що саме цей транспорт викидає велику кількість забруднюючих речовин. Більш того, в нас велика мережа громадського транспорту також побудована на автотранспорті, який використовує органічне паливо. Вік, так, вік цих автомобілів також досить поважний.
Маршрутки і інші, да. Угу.
І ми якось робили розрахунки в рамках наукової роботи, що менше одного відсотку автопарку Одеси – це маршрутки, але близько десяти відсотків забруднення повітря припадає на цей автотранспорт.
Ого.
Тому що це постійно функціонуючий транспорт, який зношується швидше, а значить і викидає більше забруднюючих речовин.
Угу.
Дуже пов'язана з проблемою забруднення повітря автотранспортом проблема зелених насаджень.
Угу.
Про них можна говорити багато, окремо можемо зупинитись, тому що у нас є нормативи, скільки зелених насаджень має бути на одного мешканця, зокрема Одеси.
Да. Угу.
За нормативом дванадцять квадратних метрів. Ми можемо собі уявити така кімната.
Так. Угу.
Якщо кажемо про фактичну норму, то останні опубліковані дані, які були офіційні, кажуть про те, що п'ять цілих дві десятих квадратних метра у нас норма на одного мешканця фактична.
Угу.
Тобто більш ніж два рази нестача для наших мешканців.
Так.
Якщо ми кажемо про Одесу як місто курортне, то це неприпустима історія.
Угу,
І треба сказати, що в нас є територія як траса здоров'я, де зелених насаджень у нас вдосталь, а є ось проблема в чому, що місто почало активно урбанізуватися, розширюватися, і до складу міста почали долучатися території, де небагато зелених насаджень, а також почалася забудова, в якій норматив зелених насаджень там одна гілка на п'ятсот людей.
Да. Да.
І за це ще дякую, тому що є хоч якась билинка біля дому.
Угу. Ну, саме так, да.
Тому так, якщо усереднювати, то ми отримаємо нестачу зелених насаджень. Хоча можна сказати, що, припустимо, центр міста, він не так потерпає від цієї проблеми, як, припустимо, Таїрова, де є просто лисі зони.
Угу. Да, да. Угу.
Далі велика проблема, про яку можна сказати, забруднення моря. І тут скид стічних вод, який здійснюється у акваторію Чорного моря в нашому регіоні, каже про те, що наразі ми єдина країна, в якій є такий норматив, як недоочищені стічні води на законодавчому рівні, які дозволяється скидати у море.
Да. Угу. Угу.
Колись ця система скиду була налаштована непогано, розраховувалася глибина, на яку скидалися води, труба десь три кілометри углиб була занурена у море подалі від берегу. Але ми розуміємо, що за десятки років вона вже десь зруйнувалася, і бачимо прямий доказ того, що вода йде не туди, куди треба, коли влітку починає квітнути море.
Да. Угу.
І це якраз через те, зокрема, що багато фекальних вод, органічної складової потрапляє у берегову частину моря, і вже вода починає квітнути, починається розмноження цих одноклітинних водорослей, які призводять до цвітіння води.
Угу.
Я думаю, на цих трьох пунктах можна зупинитися, тому що це такі бази.
Угу. Вони найголовніші, да.
Так, ну і відходи, безумовно.
Ну да.
Проблема поводження з відходами – це взагалі е, больова точка кожного міста України.
Ну, ми розуміємо так, наприклад, да, якщо ми зупиняємося на транспорті, що в нас є декілька шляхів того, як ми можемо все це подолати. Перший шлях – ми можемо перетворитися на якесь місто, в якому а, законодавчо забороняється їздити на таких старовинних автівках, які чадять і забруднюють наше повітря, і перетворюємося на місто майбутнього, де їздять виключно електричні автомобілі. Але при цьому дуже багато людей кажуть, що електричні автомобілі – це теж забруднення, ще й сильніше можуть навіть, ніж забруднення інше.
Так.
Чи це так?
Тут треба міркувати, якої мети ми хочемо досягнути.
Угу.
Тому що є дійсно наукові роботи, які кажуть про те, що якщо ми беремо таку величину, як Life Cycle Assessment, це величина, яка оцінює вплив певного предмету від початку його створення, видобутку на нього ресурсів до моменту його утилізації повній у довкіллі або на підприємстві.
Да. Угу.
То електричні автомобілі наносять більшу шкоду довкіллю, ніж автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння.
Угу.
Проте, якщо ми кажемо про територію міста, наприклад, в Одесі, знову ж таки, сімдесят відсотків забруднення повітря – це автотранспорт на паливі з двигунами внутрішнього згоряння.
Угу.
І збираються вчені і думають, що робити? У нас є одне пріоритетне джерело і треба мінімізувати вплив на людей.
І тут ми або прибираємо автомобілі, або там робимо дуже гарна історія «зелена хвиля». Це така історія, коли світлофори працюють так, щоб автомобілі рухались без зупину.
Да.
Це причина тому, що коли автомобіль набирає швидкість або її збавляє, іде вприск палива і спалюється більше палива, і викидаються основні забруднюючі речовини.
Да, да.
Тож ми або вирішуємо проблематику з автомобілями, які є, вирішити її повністю не зможемо, ну це зрозуміло, тому що дуже багато автотранспорту, або, щоб зменшити навантаження на атмосферний басейн, ми підбираємо такі автомобілі, які тут локально не впливають на повітря.
Угу. Да. Угу.
І тут у нас дилема. Якщо у місті рівень забруднення такий, що він дійсно небезпечний для людей, то заміна транспорту на електричне є доцільною з метою збереження здоров'я людей.
Угу.
Якщо ми маємо місто, в якому автотранспорт не має такого навантаження, не має такої забрудненості повітря, то ми вже беремо до уваги те, що сам електричний автомобіль може бути більш небезпечний для довкілля, ніж автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння.
Тобто, все ж таки для Одеси краще переходити потрошечки, а може і не потрошечки, більш такими ретельними і більш швидкими темпами до електричної якоїсь а, тематики. Оці от мопеди на електриці, велосипеди, автівки, автобуси і так далі. Якщо ми...
Ну, щоб фахово тут дійти до думки, треба взагалі налаштувати систему моніторингу повітря, почати з бази, тому що ми постійно потрапляємо в топ п'ять найзабрудненіших міст України, топ п'ятдесят міст світу, Одеса, в якій є такі частини міста, які абсолютно чисті, скажімо так.
Ну так. Ну да.
І це відбувається через те, що у нас, багато про це кажемо, моніторинг повітря здійснюється у місцях найзабрудненіших по місту.
Угу.
Це є досить неправильним, тому що історично так склалося, що пункти спостереження за забрудненням повітря, вони є в таких регіонах, які є з цього, з цієї точки зору більш депресивними.
Угу.
Для того, щоб мати виважену картину і приймати правильні рішення, моніторинг має здійснюватися рівномірно по всьому місту, виділятися частини міста, де забруднення велике, де забруднення невелике, і прийматися конкретні рішення.
Угу.
До прикладу, якщо ми з'ясували, що у центрі міста загазоване повітря, то ми можемо рекомендувати закрити центри для автомобільного транспорту і переходити на електричні види транспорту та на громадський електричний транспорт. Якщо ми бачимо, що центр навіть в найпотужніший рух він не є забрудненим, ну ця рекомендація не має сенсу.
Да, да.
А робити середню температуру по всьому місту є не дуже правильно, тому треба почати з моніторингу і потім переходити до конкретних рішень.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну завжди ми чули і знаємо, що Одеса дуже зелене місто. Навіть якщо подивитися там на інші міста е, України до війни, зрозуміло, до війни, то ми бачимо, що Одеса виглядає дуже сильно екологічно привабливо. В нас є море, яке очищує повітря, в нас є іони, які ми можемо дихати, ми можемо дихати і так, і сяк, в нас є а, місця, де парки величезні і так далі. Чи взагалі-то вистачає дерев? Ви сказали, що не вистачає, що замість дванадцяти метрів на людину в нас є п'ять. А що з цим зробити? Більше парків побудувати, а під кожним новобудовою поставити невеличкий парк. Що робити з цим?
Ну, дивіться, ми, одесити, дуже часто нахвалюємо своє місто, інколи <clears throat> незаслуговано. Ну, до прикладу, чи були ви в Харкові, в Полтаві, в Кременчузі?
Угу. Да.
Там, ось там видно, що зелених насаджень багато.
Ну так.
У нас, давайте просто зробимо пішу прогулянку від центру міста, я люблю цей маршрут, до Таїрова. Ви як тільки вийдете з історичного центру, ви будете йти вздовж вокзалу, і де би ви не йшли по Середньофонтанській, по Люстдорфській дорозі, ви забудете, що Одеса – це зелена.
Коли-неколи щось стоїть, таке дерево якесь малесеньке, да.
Так. Так, і то, яке вже хочуть зробити.
Ну да.
Ми втрачаємо наш легендарний французький бульвар з його зеленими насадженнями. Тобто в нас є частини міста, які є візитівками нашого міста, і вони зелені.
Да. Да.
Спальні райони, ну хіба що Черемушки більш-менш озеленені, а далі, ну там же є питання.
Аркадія трошечки так ще залишається.
Ну, доживає свій, свій озеленений вік, скажімо так.
Доживає, да. Да.
Тому що робити, треба збільшувати кількість зелених насаджень. Можуть бути два шляхи.
Угу.
Перший – це стратегія міської влади по озелененню депресивних районів з точки зору озеленення.
Угу.
Це відповідальність міста, вони моніторять. В нас є карта зелених насаджень, випустили застосунок дуже гарний, де зафіксовані зелені насадження, обираються точки і з дозволу Зелентресту, Департаменту екології відбувається озеленення.
Угу.
Але ми дуже недооцінюємо те, що зараз багатоповерхівки дуже сильно залежать від тих, хто там живе.
Угу.
І якщо ви придбали територію, квартиру в багатоповерхівці, не треба залишати все там на ЖЕК або на, на О С М Д, ну що зроблять, то і зроблять. Треба також ініціювати озеленення своєї території. Тому що є там, не знаю, Альтаїри, Кадори, де гарно все з озелененням, а є ті, де просто ось плиткою все засипали і все.
Ну так. Угу.
І тут, що важливо, це питання на часі, тому що люди все одно платять за обслуговування цієї території.
Да.
Це не гроші держбюджету, ви їх не забираєте в когось.
Це ваші гроші, да.
Є, так, це ваші кошти, які ви виділяєте на в тому числі і озеленення своєї території. Тому вимагайте того, щоб вашу присадибну територію також озеленяли.
Угу.
Два шляхи, які треба рівномірно розвивати.
Ну, ми бачимо, що дуже часто, дійсно, нові райони, вони такі з, з однієї сторони закриті, нібито там і садик якийсь всередині є, дитячий майданчик, але цих от насаджень, ну, така якась невеличка купа, що воно не може дати ані повітря нормального, ані захистити від там тінь якусь дати, нічого.
Угу.
Я там часто буваю у різних районах міста, і на Таїрова, і на Черемушках, і бачу такі райони, де зайшов у двір, а у дворі качеля є, якась каруселя є, парковка є, а дерев нема. І все.
Так.
І ти не знаєш, як люди тут дихають. Дуже багато пилу там, мені здається, знов-таки. Люди кажуть, ні, нам все гаразд, нам все підходить. Бо ми там вдень нас нема, вночі ми прийшли, живемо. Головне, щоб був кондиціонер, і все гаразд, і все нормально.
Так, і тут треба додати, що дуже інколи безглуздо озеленення. До прикладу, висаджують дерева і не покривають слой травою ґрунту.
Угу.
Ґрунт має також бути захищеним від сонячної радіації. Якщо ви просто саджаєте дерева, і вони ще маленькі в процесі росту, і ви не подбали про цілісність ґрунту, то, по-перше, діти його можуть витоптати, по-друге, сонце, вітер можуть також руйнувати якість ґрунтів.
Угу.
Тому до озеленення треба підходити комплексно. І трава, і чагарники, і ті самі квіточки, вони також приваблюють запилювачів, теж важлива частина екосистеми міста, і дерева, зокрема.
Да.
А в нас багато такого, що або повністю травою застелили, і виходить, що в нас, коли ось ця непродумана історія, дуже багато дійсно вітрів гуляє поміж багатоповерхівками.
Угу.
І чому виникає пил? Тому що ґрунт не закритий, зокрема.
Да.
І коли вітер гуляє і немає трави, зато є дерево, то і дерево хитається. Ну, зрозуміло, в будь-якому випадку буде хитатись, але й підіймається стовп пилу. Це також треба враховувати.
Да.
Це недорого висадити травичку і подбати про це.
Ну, знов таки, якщо подивитися там на європейські міста, а зараз дуже багато людей вимушено поїхали до Європи, вони можуть побачити, як там живуть, то в дуже багатих містах європейських, таких розвинутих, урбаністичних, взагалі нема практично трави. Вони у центрі міста захищають теж дерево, там якась бруківочка, якісь камінчики, все що завгодно. Трави нема, а нема оцеї землі відкритої, звісно, ну і пилу нема. Ми не бачимо, що там автівки їздять такі забруднені, як в нас. Ну вони кажуть, ну, в Одесі дуже багато є частних будинків, да, де земля, люди приїхали з області, все забруднено, дорог нема і так далі. Але все це залежно, це все комплекс, це все...
Ну, дивіться, тут приклад цей дуже часто наводять, але треба розбирати його поскладово, тому що все залежить від клімату.
Угу.
Ну, дивіться, території, де міста, де в Європі повністю все застеляють плиткою, якщо там температура влітку до двадцяти трьох градусів, окей, і пилу не буде, і жару не буде.
Да. Угу.
Але у нас зараз температура тридцять-тридцять п'ять буває градусів.
Да.
Якщо ми візьмемо центр міста, чому він такий комфортний? Тому що там бруківка з вулканічної породи, великою товщиною, і це дуже стале рішення для міста, тому що вона не нагрівається, вона навпаки з-під землі ще охолоджується і віддає трохи прохолоди в саму, ось мікроклімат створює більш прохолодний.
Угу.
Якщо ми кажемо про інші спальні райони, давайте все подивимось середньофонтанський торговий центр. Все в асфальті, землі немає, але там ходити неможливо, тому що дуже сильно нагрівається асфальт.
Так. Да. Спекотно сильно, да.
Наша природна зона, ми все, ми все ж таки зі степу з вами, вона не передбачена для того, щоб не було взагалі навіть чагарникових зелених насаджень, щоб стримувати жар, який йде від землі.
Угу.
В степу все ж таки немає великих дерев, але завжди є чагарники, які ось цей жар трохи притримують.
Угу. Да.
І ми маємо з цього виходити. Не можна просто копіювати досвід до нашого міста. Треба виходити ще із наших кліматичних умов.
А скажіть, будь ласка, а взагалі-то кліматичні умови в Одесі змінюються? Ми дуже часто спілкуємося з аграріями, які кажуть, ну все, ми не можемо вирощувати це, бо екологія змінилася. Як змінюється наша екологія у зв'язку з зміною клімату?
Температура росте, сухість повітря росте, менше водних об'єктів.
Угу.
Якщо ми беремо область або південь України, малі річки вони висихають, великі зменшують свою водність. Тобто ми переходимо в більш сухий і жаркий клімат, спекотний.
Угу.
Ми не можемо зупинити зміни клімату. Ну давайте так, Європа часто про це наголошує, давайте боремося зі змінами клімату.
Аж ніяк, да.
І вона це наголошує в іншому контексті, але у нас так перекладачі першого слова, вони це передають. Ми маємо зупинити зміни клімату. Ось відмовились від автомобілей і все.
Да.
Клімат, типу, застопориться. Ні. Найближчі п'ятдесят-шістдесят років, навіть якщо ми зупинимо все виробництво, вже механізм запущений. Є така історія про, знаєте, все в природі йде по експоненціальному закону. Що це означає?
Угу.
Ви візьмете ось цей аркуш паперу і почнете його складати один раз, два рази, три рази. Хоч він і був на початку тонкий, але з кожним наступним кроком товщина зростання, ось зростання товщини буде більше і більше.
Стає, да.
І навіть кажуть, там на якійсь цифрі вона буде дорівнювати відстані від землі там, до Марсу. Не знаю, часто такий приклад наводять.
Да, да.
Ось зараз ми на цій експоненті вже не на початку, а вже на якомусь етапі. Ми вже рухаємось.
Угу.
Тому зупиняти зміни клімату нема сенсу, а адаптуватись під них – це вже правильний крок. І знову ж таки, основне природоорієнтоване рішення в адаптації до змін клімату – це правильний підбір зелених насаджень.
Угу. Угу.
Європа, перший крок, який дає, ви моніторите стан, температуру, вологість, жар, який йде на вашій території, стан ґрунтів і підбираєте правильний комплекс зелених насаджень. Тому що місто – це не природна система, вона не обирає, що там росте.
Це, на жаль, ми обираємо номенклатуру зелених насаджень, і ми обираємо її дуже в вузькому плані.
Ну так.
Там, не знаю, двадцять-двадцять п'ять видів на район дерев – це стеля. Хоча на цій території в природі може бути тисячі видів різних рослин. Ми не допускаємо там чагарники різні, бур'ян. Ми ось обрали двадцять п'ять фаворитів і саджаємо.
Красиве дерево, да. І красива травичка, да.
І тому, якщо ми вже взяли на себе відповідальність, як буде існувати ця екосистема, треба постійно підбирати ті рослини, які підходять під нові умови.
Угу.
І, до речі, є розрахунки співробітників нашого університету, які кажуть, що, можливо, тридцять-п'ятдесят років і Одеська область може перейти в зону напівпустелі.
Угу. Навіть так.
Навіть так. Тобто ми бачили в п'ятнадцятому році, коли сухість повітря була на такому рівні, що на полях можна було підійти до рослинки, її торкнутися, і вона розсипалася, тому що абсолютно не було вологості.
Угу. Да.
І зараз на півдні України ця ситуація буде пригнічуватись через те, що Каховське водосховище, воно зруйновано, і є території, які зараз вже не зрошуються, і там існує ризик, що саме через нестачу зрошення штучну підтримку цієї екосистеми, яку самі ми і створили, вони почнуть трансформуватись у такі зони напівпустель.
Да. Угу. Скажіть мені, будь ласка, останнє запитання, але все ж таки, ми говоримо про такі зміни, які ми повинні з вами робити, про які повинні думати депутати, чиновники, про які повинні дбати ми з вами, бо ми тут живемо і залишаємо цю землю нашим дітям. Але зараз іде війна, і, наприклад, президент сказав, що давайте бруківку не будемо класти, зараз не будемо про це думати. Хтось каже, давайте не будемо знімати кіно, хтось каже, давайте не будемо вкладатися в музеї. А хтось каже, давайте не будемо поки що вкладатися в екологію, бо ну, вже після перемоги в нас буде час на це і натхнення. Бо все це, що ви сказали, це вимагає величезних коштів. Це і, і бажання, і політична воля, і кошти. А чи слід зараз вже займатися цим?
Давайте так. Часто кажуть про те, що не треба витрачати державні кошти на екологію.
Угу.
Дуже багато фондів готові давати гроші, щоб ми реалізовували ініціативи.
Угу.
Є така проблема, чому ось таке питання постає гостро. Багато організацій не можуть передавати кошти на підтримку війни та армії України.
Да.
Але дуже багато організацій готові давати кошти на підтримку екологічних ініціатив і наукових ініціатив, пов'язаних з екологією.
Угу.
Тому ми тут маємо розмежувати. Якщо ми підходимо і кажемо, давайте держава все зробить за нас, і жодна громадська організація, жодний університет не буде шукати кошти на цю історію, тоді ми робимо неправильно. Але якщо ми сказали, так, держава, нам треба просто ваша підтримка, тому що, щоб отримати грант, нам треба галочка, що міська влада, держава нас підтримують і дозволять нам реалізувати ініціативу.
Угу.
І кажемо, ми знайдемо кошти Просто дозвольте нам це зробити, не саботуйте наш проєкт.
Угу. Не заважайте, да.
Так, тоді це дуже правильний підхід, тому що всі кошти світу не підуть на армію у нас, а реалізувати правильно для здоров'я наших громадян, для привабливості для Європи наших міст ми абсолютно легко можемо.
Угу. Угу. Да. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ми будемо жити у а, не місті майбутнього, де там щось таке буде, що ми там читаємо в книжках. Ми будемо жити у тій Одесі, яку ми полюбляємо, зеленій, красивій, з французьким бульваром, з трасою здоров'я, з повітрям чистим. Але все ж таки з людьми, які дбають про це. Бо, наскільки я розумію, і спілкуючись з вами, підтверджую свою думку про те, що це від нас залежить, у тому числі, в якому місті ми живемо. Бо ми завжди дійсно там думали і думаємо зараз, дуже багато людей, що хтось прийде і за мене все це зробить. Природа все це зробить, людина, депутат, президент. А я, ну я як жив, так і живу. Як вмикав свій оцей автомобіль, чагар як іде, так і буде нормально. Як я не їздив на громадському транспорті, як їздив на автівці, то нормально. Як не саджаю, так і, і теж нормально. Все це від нас залежить у першу чергу. Я хочу подякувати вам за те, що приходите до нас і доносите таку інформацію. Ну і сподіваюся, що будемо частіше спілкуватися про такі самі наукові відкриття, про дослідження і про те, що у нас дійсно є шлях відновитися і стати кращим містом на світі. Дякую.
Дякую вам.
Владислав Михайленко, асистент кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету та доктор філософії з екології. Сьогодні в нашій студії говорили ми про екологічну, красиву і чисту Україну і Одесу взагалі. Ну і дякую, що ви були з нами. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.